Котики, окрім термобілизни та футболок, треба не забувати про флісові кофти. Наприклад, кофта Patriot, виробник HELIKON. Це улюблена ваша модель з надтовстого і теплого флісу, з укріпленими локоточками, з регульованими манжетами, з нагрудними глибокими кишенями, з кишенькою позаду для пончо, зі стяжками знизу, з капюшоном. Колір Woodland. Розміри не всі, але багато хто з вас вже вдівся, утеплився на зиму. А я ось можу не тільки з футболки зробити плаття, а ще й з фліски пальто. А завтра поговоримо про ремені.